Чи обов'язкова KYC верифікація на брокері Pocket Option? Прямо зараз ми знаходимося на офіційній платформі і дивіться, яка інформація у мене є на даний момент з приводу питання по KYC верифікації. Якщо на головній сторінці поклацати, наприклад, зайти сюди, також пошукати там по освіті, по цим всім вкладочкам полазити, то ніякої чіткої інформації немає про KYC верифікацію, обов'язково вона чи не обов'язково. Тому я провів опитування серед трейдерів і можу винести такий вердикт. Станом на 2025 рік KYC верифікація є обов'язковою для подальшого виведення коштів. Тобто, якщо, наприклад, ми зайдемо у наш профіль, так, перейдемо на головну сторінку, де ми будемо торгувати, поповнити рахунок ви зможете абсолютно без ніяких верифікацій. Так? Проте, щоб вивести кошти, платформа з вірогідністю 90% запросить у вас проходження KYC верифікації. Тому обов'язково це враховуйте. А я вам хочу нагадати про бонус, який ви отримаєте, якщо зареєструєтесь за посиланням, котре буде внизу в описі під цим відео. Ви зможете отримати бонус до 50% на свій депозит. Тобто вносите 100 баксів, на рахунок отримуєте 150. Також варто пам'ятати про те, що KYC верифікація на платформі Pocket Option доступна лише з 18 років. Тобто, якщо вам не виповнилося 18, а ви вже хочете почати торгувати, то проходьте верифікацію, наприклад, попросіть свого старшого брата, сестру, там, маму, папу, без різниці. І якщо KYC верифікація пройдена на Іванова Івана, наприклад, так, то виведення з платформи має бути на карту Іванова Івана, щоб платформа вам не заблокувала рахунок і просто не було до чого, скажімо так, придратись. Також, якщо хочете отримати доступ до закритого торгового ком'юніті з сигналами, то пишіть моєму менеджеру в Телеграмі, і він вас додасть. Проте є одна умова: просто зареєструватись за посиланням, котре буде внизу в описі під цим відео, а також в закріпленому коментарі. Я вас не смію більше затримувати. Дякую всім величезне за перегляд. Нагадую, що всі корисні посилання будуть внизу в описі під цим відео. Всім удачки і до нових зустрічей!